Готуйтеся, фанати футболу, до протистояння в Лізі Португалії, що обіцяє безліч інтриг. Цього четверга легендарний Estádio da Luz прийматиме битву між грандами Бенфікою та грізним Жил Вісенте. На перший погляд, історія говорить сама за себе: Бенфіка повністю домінувала в цих протистояннях, особливо на рідному газоні, здобуваючи перемогу майже в кожній зустрічі. Але ось несподіваний поворот, і це важливий момент для беторів. Бенфіка застрягла у складній безвиграшній серії з трьох матчів на власному стадіоні. Натомість Жил Вісенте перебуває на неймовірній хвилі форми, здобувши перемоги у двох третинах зі своїх перших шести матчів, послідовно демонструючи справжнє видовище з тоталом менше два п'ять голів у лізі. Отже, питання постає руба, чи візьме гору історична перевага Бенфіки, чи Жил Вісенте зможе скористатися цією золотою нагодою, щоб поглибити проблеми господарів. І, можливо, що цікавіше для досвідченого гравця, чи зможуть вони продовжити свою дивовижну серію малорезультативних матчів. Давайте розберемося в цифрах. Бенфіка, як очікується, застосує агресивну схему чотири три три, розроблену для широкої атакуючої гри та точних розрізних передач. Вони мають гострих нападників та беззаперечну перевагу в повітрі. Проте їхньою значною ахіллесовою п'ятою є індивідуальні помилки, проблеми із запобіганням гольовим моментам суперника та тривожна нездатність стабільно утримувати перевагу. Натомість Жил Вісенте, ймовірно, обере схему чотири два три один. Їхній арсенал включає потужні стандарти в атаці, блискавичні контратаки та індивідуальну майстерність у створенні моментів. Однак вони помітно провалюються в контролі м'яча та захисті від власних контратак. Ця тактична шахівниця готує ґрунт для захоплюючого поєдинку, невпинний фланговий штурм Бенфіки проти опортуністичних контратак Жил Вісенте. Цікавий кут для ставок: обидві сторони демонструють виражені оборонні слабкості, що може вказувати на потенційну цінність на ринках голів, попри загальну тенденцію Жил Вісенте до низької результативності. Тепер до критичного питання щодо складу, хто в строю, а хто поза грою. Бенфіка стикається з проблемами через ключові відсутності, зокрема Бруми та Олександра Баха, які вибули через травми. Однак очікуваний дебют у стартовому складі молодого Лукебакіо, який щойно ефектно вийшов з лави запасних, може внести таку необхідну іскру в їхню атаку. Але ось важливий момент для беторів: Барренече ходить по дисциплінарній тонкій кризі, вже на межі з численними жовтими картками. Ще одне попередження тут, і він пропустить важливий наступний матч, відчутний ризик.
Що стосується Жил Вісенте, то, хоча вони також мають кілька травмованих гравців, вирішальне повернення Мутомбо значно посилює їхні захисні ряди. В атаці їхня беззаперечна зірка, Пабло, перебуває у чудовій формі та готовий очолити їхній напад, його присутність абсолютно життєво важлива для будь-якого успіху гостей. Подумайте, як ці індивідуальні відсутності та повернення можуть змінити хід подій. Заглядаючи в турнірну таблицю, обидва клуби чудово стартували. Бенфіка посідає поважне третє місце з чотирнадцятьма очками, тоді як Жил Вісенте тісно переслідує їх на четвертому, відстаючи лише на одне очко з тринадцятьма. Але для тих, хто шукає перевагу для ставок, тут сюжет значно ускладнюється. Домашня форма Бенфіки демонструє загадкову картину, лише одна перемога та дві важкі нічиї. Різко контрастує з цим їхній бездоганний виїзний рекорд, три домінантні перемоги, ідеальний результат на виїзді. Виїзні виступи Жил Вісенте не менш, а то й більш вражаючі, дві перемоги та похвальна нічия, при цьому вони зберігали свої ворота бездоганно сухими в кожному з цих виїзних матчів. Бенфіка зазвичай диктує гру, домінуючи за володінням м'ячем та статистикою передач, тоді як Жил Вісенте, на відміну від них, пріоритезує ефективність над обсягом, завдаючи менше ударів у площину воріт. Цікаво, що Бенфіка в середньому подає більше кутових за гру, деталь, яка може запропонувати цінність на певних ринках, якщо гра піде за передбачуваним сценарієм домінування домашньої команди. Остання траєкторія виступів Бенфіки малює яскраву, хоча й тривожну картину, їхня домашня форма беззаперечно хитається. У трьох останніх лігових зустрічах на легендарному Estádio da Luz вони спіткнулися до двох розчаровуючих нічиїх і навіть зазнали мінімальної поразки у своєму виступі в Лізі чемпіонів. Подумайте про це на мить, нічиї один один проти Ріу Аве та Санта-Клари, причому обидва лігові матчі завершувалися з рахунком нуль нуль до перерви. Їхня єдина домашня перемога за цей період була напруженою боротьбою один нуль у кваліфікації Ліги чемпіонів. Проте, варто вийти за межі Лужа, і це зовсім інша історія, що може похвалитися двома впевненими виїзними перемогами. Ця різка дихотомія між їхніми домашніми та виїзними виступами кричить про непослідовність, представляючи захоплюючу дилему для будь-кого, хто оцінює їхні шанси в цьому матчі. На противагу цьому, Жил Вісенте абсолютно палає впевненістю. Вони здобули перемоги у двох третинах своїх останніх шести матчів, причому єдина поразка припала на справжнього гранда – Порту. Але що справді їх відрізняє і пропонує чітку модель для ставок, так це їхня грізна виїзна форма. Вони записали на свій рахунок дві перемоги та похвальну нічию в трьох останніх виїзних лігових поєдинках. І ось найцікавіше, вони, неймовірно, не пропустили жодного гола на виїзді в жодному з цих матчів.
Ця неймовірна серія включає монументальну перемогу один нуль над Брагою. Вимальовується послідовна тенденція: вони часто виходять вперед до перерви у своїх виїзних перемогах, або, щонайменше, стійко тримають оборону, зберігаючи нічию нуль нуль у перші сорок п'ять хвилин. Цей оборонний граніт на виїзді – це не просто перевага, це заява про наміри, яку не можна ігнорувати при оцінці ринку тоталів. Тепер розберемо статистику голів, золоту жилу для кмітливих беторів. Бенфіка зазвичай забиває в середньому близько один сім гола за матч, проте вдома цей показник несподівано падає до трохи більше одного гола. При цьому вони пропускають приблизно стільки же Жил Вісенте, однак діє з набагато більшою оборонною ощадливістю, забиваючи близько один-два гола за гру, але пропускаючи справді мізерні нуль три гола загалом. І ось справді дивовижне, що змінює гру, розуміння: у своїх виїзних матчах Жил Вісенте пропустив нуль голів. Це не просто статистика, це монументальна тенденція, що свідчить про величезну оборонну стійкість на виїзді. Відсоток домашніх перемог Бенфіки становить лише одну чверть, причому половина їхніх матчів закінчується розчаровуючими нічиїми. Тим часом Жил Вісенте святкував перемогу у двох третинах своїх останніх ігор, що чітко вказує на команду, переповнену впевненістю та яка демонструє значно кращу поточну форму. Час для вирішального уроку історії, і це вносить захоплюючий несподіваний поворот у наш аналіз. Бенфіка має абсолютно бездоганний рекорд проти Жил Вісенте в їхніх останніх очних протистояннях, здобувши перемогу в усіх шести попередніх зустрічах. Це історичне домінування включає переконливі рахунки, такі як розгром п'ять один та тріумф три нуль на рідному газоні. Крім того, Бенфіка послідовно встановлювала ранній контроль, ведучи в рахунку до перерви в п'яти з шести цих поєдинків. Це малює яскраву картину команди, яку Жил Вісенте історично вважав просто непереборною. Середня кількість голів, забитих Бенфікою в цих матчах, становить значні три два, тоді як Жил Вісенте зумів забити мізерні нуль сім. Велике питання для беторів – чи подолає ця вкорінена історична перевага поточні домашні проблеми Бенфіки та неймовірну оборонну міцність Жил Вісенте? Це зіткнення наративів справді захоплююче. Глибший аналіз голів в очних зустрічах розкриває ще більш інтригуючі закономірності для проникливого бетора. Бенфіка явно насолоджується забиванням голів у ворота Жил Вісенте, особливо граючи на рідному газоні. Вони забили вражаючі одинадцять голів на рідному газоні проти Жил Вісенте за останній час, порівняно з вісьмома на виїзді. Важливо, що значна частина цих голів припала на перший тайм, причому Бенфіка зафіксувала півдюжини голів у першому таймі вдома. Жил Вісенте, навпаки, надзвичайно важко було знайти шлях до воріт Бенфіки, особливо в першому таймі на виїзді, де вони забили абсолютно нуль голів.
Цей історичний шаблон вказує на потенціал Бенфіки забивати рано і часто. Проте, цей вражаючий контраст із поточною, непохитною оборонною статистикою Жил Вісенте, особливо на виїзді, створює монументальну точку напруги для цього матчу. Чи повториться минуле, чи поточна форма диктуватиме результат? Тепер подивимося вгору, буквально, на зріст. Бенфіка має помітну перевагу в повітрі в кількох критичних зонах. Їхній воротар на цілих п'ять сантиметрів вищий за голкіпера Жил Вісенте, а їхні півзахисники мають помітну перевагу в сім сантиметрів у середньому. Навіть нападники Бенфіки мають перевагу в три сантиметри. Зріст захисників, цікаво, досить рівний. Враховуючи, що обидві команди з гордістю вказують верхову боротьбу як свою силу, перевага Бенфіки у зрості в центрі поля та у воротах цілком може забезпечити вирішальну перевагу. Це стає особливо актуальним при виграші важливих верхових м'ячів та захисті від небезпечних стандартних положень, відомої сили атакуючої гри Жил Вісенте. Чи може це бути тихий фактор, що вирішує долю матчу у стандартних положеннях? Переходячи до середнього віку команд, чи знаходимо ми значний розрив у поколіннях? Не особливо. Захисники та нападники Бенфіки коливаються близько двадцяти чотирьох років, а їхній моторний відсік півзахисту лише на рік досвідченіший – двадцять п'ять. Жил Вісенте виставляє трохи старшу лінію захисту – двадцять шість, але протистоїть більш молодим півзахистом, в середньому двадцять два. Це означає, що обидва склади представляють досить збалансоване поєднання юнацької енергії та досвіду на ключових позиціях. Тому справедливо зробити висновок, що вікові відмінності навряд чи стануть вирішальним тактичним або фізичним фактором у формуванні результату цього конкретного матчу з високими ставками. Коли ми заглиблюємося в індивідуальні рейтинги гравців за позиціями, вимальовується захоплююча картина. Захисники та півзахисники Бенфіки послідовно отримують вищі оцінки, ніж їхні візаві з Жил Вісенте, що сигналізує про більш надійні та ефективні виступи в цих ключових зонах. Однак, ось де Жил Вісенте справді сяє, вони можуть похвалитися помітно кращим воротарем, справжнім майстром відбиття ударів, а їхні нападники колективно мають невелику перевагу в рейтингах. Цей статистичний розбір ідеально узгоджується з тим, що ми бачили на полі. Бенфіка, ймовірно, має намір домінувати за рахунок надійного захисту та контролю в півзахисті, тоді як стратегія Жил Вісенте ґрунтується на винятковій останній лінії захисту та ефективній, гострій атакуючій грі. Це зіставлення ідеально підкреслює їхню поточну форму, наголошуючи на їхньому сильному оборонному стрижні та небезпечному контратакуючому хисті. Тепер до плеймейкерів, тих, хто змінює гру.
Для Бенфіки всі погляди, безсумнівно, будуть прикуті до Вангеліса Павлідіса, їхнього наконечника атаки, лідера за голами та вирішальними асистами. У захисті незламний Ніколас Отаменді залишається повітряним титаном, виграючи незлічені дуелі та цементуючи захист. На протилежному боці поля, для Жил Вісенте, Пабло є їхнім беззаперечним креативним та атакуючим серцем. Він не тільки лідирує в команді за голами, але й домінує у верховій боротьбі та неодноразово отримував нагороди гравець матчу. Що важливо для тактичних беторів, він також майстер провокувати фоли в небезпечних зонах. Підтримуючи його, Луїс Ештевеш є ключовим для виконання гострих передач та асистів, підкреслюючи їхню колективну атакуючу майстерність. Очікуйте, що Павлідіс та Пабло будуть абсолютно центральними в атакуючих планах своїх команд, а їхні індивідуальні битви потенційно можуть змінити хід гри. З іншого боку, давайте визначимо гравців, які можуть опинитися під пильною увагою арбітра, життєво важливий аспект для ринків карток. Річард Ріос з Бенфіки є частим порушником правил, а Енцо Барренечеа, справжній магніт для жовтих карток, вже накопичив п'ять попереджень. Тривожно, що він також серед гравців, яких найчастіше обіграють дриблери. Захисник Амар Дедіч вже бачив червону картку цього сезону, що є кричущим червоним прапором для потенційних індивідуальних помилок. Для Жил Вісенте Факундо Касерес та Мохамед Бамба вносять свою частку фолів. І ось цікавий момент, їхній талісман, Пабло, попри свій блиск, також часто фолить і зібрав чотири попередження. Це означає, що навіть їхньому зірковому гравцеві потрібно діяти обережно, оскільки миттєва помилка може коштувати дорого, потенційно відкриваючи унікальний кут для ставок на індивідуальні картки. Давайте точно визначимо, коли зазвичай залітають голи. Бенфіка демонструє ритм забивання голів, зосереджений безпосередньо до та після свистка на перерву, а саме між сороковою та сімдесятою хвилинами. Вони беззаперечно повільно починають, зафіксувавши лише один гол протягом перших десяти хвилин цього сезону. Важливо, і це значний момент для ставок у реальному часі, Бенфіка демонструє тривожну вразливість наприкінці ігор, пропустивши три голи в останні десять хвилин плюс компенсований час цього сезону. Жил Вісенте, певною мірою дзеркально відображаючи Бенфіку, також забиває близько сорокової п'ятдесятої хвилини. Але ось справді вражаюча, видатна статистика, Жил Вісенте пропустив лише два голи за весь сезон, і що ще неймовірніше, вони пропустили абсолютно нуль голів після п'ятдесятої хвилини.
Це не просто тенденція, це свідчення їхньої непохитної оборонної стійкості в міру розвитку гри, створюючи захоплюючу динаміку для тих, хто розглядає ставки на час голів або тотали другого тайму. І нарешті, давайте розглянемо сезонну статистику тоталів голів, більше-менше, для обох сторін, показник, який малює неймовірно промовисту картину для проникливих беторів. Для Бенфіки їхні матчі – це практично гарантія голів. У кожному з їхніх матчів цього сезону було забито щонайменше один гол, а в чудових вісімдесяти трьох відсотках – більше одного гола. Однак, і це важливо, їхні матчі рідко перетворюються на гольові феєрії, оскільки кожен окремий матч залишався з тоталом менше три-п'ять голів. Це свідчить про закономірність голів, так, але зазвичай не більше двох або трьох за зустріч. Тепер готуйтеся до цифр Жил Вісенте, тому що це зовсім інший всесвіт, їхні матчі неймовірно напружені. Приголомшливі сто відсотків їхніх ігор закінчилися з менш ніж два-п'ять голами, що означає, що жоден з їхніх матчів цього сезону не мав трьох або більше голів. Ця феноменальна послідовність однозначно підкреслює їхню неймовірно оборонну філософію, або, можливо, боротьбу за стабільне забивання голів, що призводить до надійно малорезультативних матчів. Отже, тоді як ігри Бенфіки часто наближаються до двох голів, матчі Жил Вісенте переважно призначені для завершення з рахунком один нуль або один один. Цей різкий контраст пропонує чіткий шлях для тих, хто дивиться на ринок тоталів.